Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Група українських військовослужбовців завершила підготовку на американських танках М1 Абрамс. Про це нещодавно повідомило американське видання. Спікер командування армії Сполучених Штатів Америки в Європі та Африці повідомив, що нещодавно українські військові завершили один з останніх етапів програми підготовки щодо опанування цих танків. За його словами, близько 200 українців тренувалися на основних бойових танках на полігонах армії Сполучених Штатів в Німеччині. Зараз українські військові працюють над тим, щоб зберегти свої навички. Шведський багатофункціональний винищувач JAS-39 Gripen не просто є одним із кандидатів на посилення повітряних сил України, а більш ніж ймовірним кандидатом, за який Україна буде боротися. Командувач повітряних сил Збройних сил України, повернувшись з тестувань, сказав, що будемо боротися і за Gripen. Вони дуже універсальні щодо озброєння та дуже прості щодо можливості експлуатації. Також він заявив, що Gripen за рахунок своїх можливостей обходить Єврофайтер Тайфун та Рафаль, враховуючи всі безпекові виклики України. В Україні зафіксували першу бойову машину піхоти виробництва нідерландської компанії DAF та передану зі складу приватного колекціонера. Декілька фото цих БМП оприлюднили у соцмережах. Бронеавтомобілі цієї версії оснащені баштою зі швейцарською 25-мм гарматою, здатною боротися з легкоброньованими цілями. Разом з гарматою на бронемашині встановлюється кулемет FN MAG. У складі сухопутних сил Нідерландів та Бельгії машини використовувались в ролі БМП для перевезення особового складу у складі механізованих підрозділів. За даними Пентагону, українські війська вже використовують ракетну систему «Вампір» для знищення різних безпілотників. Про це нещодавно повідомило видання Bloomberg. Мобільна система була розроблена для виявлення та перехоплення ворожих безпілотників. Їх передача була анонсована союзниками для захисту українського повітряного простору. Системи протиповітряної оборони потрапили до пакету військової допомоги Сполучених Штатів Америки у розмірі 1 мільярд 300 мільйонів доларів, що був анонсований 19 липня 2023 року. Департамент оборони Сполучених Штатів замовив ракети класу повітря-повітря AIM-120 AMRAAM. Про це йдеться в публікації на сайті Пентагону. Ці ракети середньої дальності. Вартість контракту з оборонною компанією становить 192 мільйони доларів. Скільки саме ракет планують передати Україні, не розголошують.
Варто зазначити, що ракета АІМ-120 є основною зброєю класу повітря-повітря багатьох західних винищувачів. Також вони використовуються в якості зенітної ракети для ЗРК «НАСАМС». Україна та транснаціональна оборонна компанія підписали угоду про виробництво 105-мм гаубиці Л-119. Новину про це оприлюднено на сайті президента України. Компанія відкрила представництво компанії та офіс в Україні, що у подальшому дозволить розгорнути потужності для обслуговування та виробництва різних систем озброєння. Компанія вже заявила про готовність виробляти в Україні нові гаубиці Л-119, а також про ремонт в Україні вже переданих таких гармат. Українська компанія повністю відновила виробництво та вже поставила Силам оборони України понад 600 мінометів. Новину нещодавно оприлюднила прес-служба компанії. На сьогоднішній день компанія успішно відновила та значно наростила обсяги виробництва мінометів. Вона виготовляє міномети калібру 120, 82 та 60 мм. Як заявив директор компанії, ми постачаємо ці вироби різним силовим відомствам, як за державне фінансування, так і за кошти волонтерських організацій. У використанні Сил оборони України була помічена модифікація вітчизняної бронемашини «Козак-2М1» з дистанційним бойовим модулем. Кадри нещодавно було оприлюднено в соціальних мережах. Броньована машина отримала дистанційно керований бойовий модуль зі встановленим на нього великокаліберним кулеметом калібру 14,5 мм. Кулемет такого калібру є потужною зброєю. За 7 місяців 2023 року вагонобудівні підприємства України побудували майже 1400 вантажних вагонів. Повідомляється, що будівництвом вантажних вагонів займалися 5 українських заводів. Більш ніж половина з виготовлених вагонів – зерновози. Основний обсяг виробництва припав на зерновози. Основні тренди будівництва – зерновози підвищеної кубатури та цистерни для рослинних олій. Український експорт IT-послуг у липні 2023 року перевищив минулорічні показники і становить 559 мільйонів доларів. Про це повідомляє українське видання з посиланням на дані Нацбанку. У липні обсяг IT-експорту з України збільшився на 3%, якщо порівнювати з минулорічними показниками. Загалом виторг за липень 2023 року становив 559 мільйонів доларів, що на 17 мільйонів доларів більше, ніж у липні 2022 року. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури підписало протоколи з Міністерством транспорту Королівства Норвегії про транспортний безвіз, можливість виконувати вантажні перевезення без дозволів.
Транспортний безвіз розповсюджуватиметься на вантажівки стандарту Євро-5 та вище. Він почав діяти з 1 вересня та стосуватиметься як двосторонніх, так і транзитних перевезень. Світовий банк оголосив, що виділяє Україні 232 мільйона доларів на ремонти житла людям, чиї будинки зазнали часткового пошкодження. Про це повідомили у прес-релізі Світового банку. Допомога містить фінанси на ремонт 98 тисяч окремих будинків, 8 тисяч домогосподарств у багатоквартирних житлових будинках 5 регіонів України. Зазначається, що власники отримують компенсації за ремонти. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.